Зустрічайте, директорка НВК «Ліцей Професіонал» Оксана Володимирівна Будко.
Дорога ліцейська родина. Рік тому ми стояли на лінійці, присвяченої святу 1 вересня. Потім, у жовтні, ми готувалися до 30-річчя ліцею. Ми його успішно провели, незважаючи на пандемію. Взагалі, нам нічого не заважало бути радісними і щасливими. І ми щоранку бігли до нашого рідного ліцею. Сьогодні ми не маємо можливості зібратися разом на нашому квітучому подвір'ї, пройти нашими світлими аудиторіями, привітатися з учнями, батьками, вчителями та засновниками. Але життя триває, і ми знову готові до навчання, хоча й дистанційно. Дорогі наші першачки, я вітаю вас з вашого кабінету, який чекає на вас. Ми обов'язково зустрінемось, привітаємось, надолужимо згаяне і все встигнемо. Головне, щоб настав мир, і ми знову повернулися до нашого звичайного, радісного ліцейського життя. Дорогі випускники, де б ви не були, доведіть по всьому світу, що ви цвіт української нації і що ліцей «Професіонал» – це кращий освітянський дім. Ми переможемо, обов'язково зустрінемось. Слава Україні! Слава ліцею!
Всім привіт! Ми за вами скучили. Сподіваюся, що і ви за нами.
Сьогодні ми вітаємо вас з початком нового переможного навчального року.
У нашому ліцеї поповнення 11 першокласників.
Отже, давайте познайомимось з нашими новими друзями.
Привіт, мене звати Марк.
Привіт, мене звати Емма.
Добрий день, я Семен Семененко.
Привіт, мене звати Артем Волк.
Привіт, мене звати Іра.
Привіт, мене звати Роман Мостобенко.
Привіт, мене звати Аліса.
Привіт, мене звати Захар.
Привіт, мене звати Марк. Привіт, мене звати Андрій.
Привіт! Мене звати Дамір. Я першокласник.
Усі наші ліцеїсти пам'ятають, яке воно навчання не лише онлайн, а і офлайн.
Це постійний навчальний процес, який переривається дзвоником на перерву.
Це багато креативних, яскравих свят як для молодших класів, так і для старшокласників.
Ось, наприклад, святковий тиждень моди, де кожен день учні приходили в різному тематичному одязі.
А в онлайн навчанні кожен мірявся заставками в конференції Zoom.
Но не забуваємо і про спортивне життя у нашому ліцеї, де активно проводились змагання із волейболу та баскетболу.
В онлайн навчанні вчителі слідкують і за фізичним вихованням учнів.
Але ж і не забуваємо, що в ліцеї є багато місця для творчості.
Вистави, танцювальні та пісенні конкурси.
Нерідко можна побачити сусідів, які вибігають на вулицю під час репетиції хореографічної комбінації.
Та що там казати? Домашні тварини вивчили хіти уроків співу.
Ми можемо багато говорити про наш ліцей, але в нас обмаль часу. Скоро пролунає перший дзвоник на перший урок.
Вітаю всіх учнів, вчителів і батьків з Днем знань. Особливо вітаю наших першачків та їх батьків, які стали частиною нашої дружньої великої ліцейської сім'ї. Сподіваюсь, що наша подорож у світ знань стане пізнавальною та цікавою. Впевнений, що найближчим часом ми зустрінемося на подвір'ї нашого ліцею. Мирного неба, з Днем знань, слава Україні!
Зі святом, професіонали!
Так устроена природа, молодеет год от года этот удивительный лицей. Неразумных вразумляет, гениальных окрыляет и богами делает людей. Через много лет в мире ты оставишь след, а когда поймешь, что все не вечно под луной, вспомни свой лицей, вспомни всех учителей, вспомни о друзьях своих и эту песню спой.
Знову будні та суботи ми поринули в роботу, не шкодуючи своїх старань. Мрія розправляє крила, тут мета у всіх єдина, нас захоплює ця сила знань.
Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий.
Довгий шлях до знань здолали і з цікавістю пізнали, що весь світ в долонях наших став. Нас підтримує надійно і виховує постійно. Це наш любий професіонал.
Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий.
Ліцей мій дорогий.